Отримали від клієнтів стійку гідравлічну. Пропрацювала вона у них десь 6,5 місяців. Не працює. Не піднімає, не тримає. Вентиль заклинений. Ось такий стан у неї зовнішній. Ось тут такий стан. Зараз будемо дивитись, що з нею трапилось. Насос працює, качає, але не тримає, коли натискаєш, вона не тримає навантаження. І тут чутно, як в цьому вузлі перетікає олива, там, де ручка. Тобто щось могло трапитися ось з цим клапаном, який перекриває зворотнє скидання оливи. Будемо розбиратись. Спочатку, перед тим як щось розбирати, переберемо оці забруднення. В принципі, такою роботою повинна займатися експлуатуюча організація, утримувати обладнання в належному стані. Ну, ми зробимо це за них. Відмили ми весь бруд. Звідси, звідси, звідси. Навіть ущільнювач зелений проявився, що він тут є. Це дуже небезпечно. Бруд отут. Зараз будемо рухатись далі, дивитись, чому воно не тримає. Ось я тисну, воно опускається. Хоча ручка зафіксована. Через те, що тут стоїть неоригінальний болт, Важіль перекосило. І розклепало. Ось. Що тепер не можна зняти чохол. Це із-за того, що тут стояв неоригінальний болт, без втулочки стояв. Куди дівся оригінальний? Почекаємо коментарі. Вдалося нам витягти плунжер. Це силовий плунжер, це швидкісний плунжер на швидкість підняття, який прикритий чохлом. Ось яка тут олива, якась вона чорна. Зазвичай вони заряджають сюди прозору. І за півроку вона навряд чи могла перетворитися через щось в таку чорну оливу. Якщо у них, у клієнтів, вона виливалась, то невідомо, що вони сюди долили. І ось розклепана, плунжер розклепаний. Зараз будемо зливати і дивитися, що всередині. Випадково звернув увагу на плунжер швидкої подачі. Ось на верхній ущільнювач. Він стоїть отак, опускається в циліндр. І ось від нього шматочок, який був отут в гумці в цій. Як воно зрізалось і хто його зрізав, хто його розбирав, витягав оце звідси все. Треба спитати у експлуатуючої організації, як воно так трапилось, що цей шматочок одрізався. Це <clears throat> максимум, на який вийшов шток. Це свідчить про те, що тут недостатній рівень оливи. Ось коли ми прокачуємо, воно закінчилось підніматися і качається повітрям.
Зараз ми зільємо ту оливу, що була всередині. Подивимося, що за олива, в якому вона стані. І потім зальємо, заправимо новою оливою, щоб перевірити, в чому причина. Ось такого кольору злили оливу. Вона повинна бути прозора. Залили ще туди всередину трохи в клапанну групу промиваючої рідини. Зараз воно стече. Зальємо нової оливи, а цю залишимо, хай відстоюється. Подивимося, скільки після відстоювання в неї буде бруду. Або не буде. Ось ми залили літр оливи нової, свіжої, прозорої. Єдине, що вона ISO ВЖ 15, трохи густіша, не ISO ВЖ 10. Тобто треба буде не так швидко, не так часто натискати на педальку, трохи повільніше. Зараз ми її прокачаємо і перевіримо, чи тримає воно навантаження. Порівняємо роботу нової стоїчки, ту, що нам в ремонт привезли. Така склалася ситуація, що ось коли ми спробуємо витягати шток, ми нічого не чуємо, повітря не заходить. Тобто вакуум тримається і шток повертається до масла. Якщо ми беремо оцю стойку, виймаємо шток, чуємо, що через сапун поступає повітря, заходить. І коли відпускаємо шток, це ж повітря виходить назад. Тобто якесь пошкодження в цьому вузлі, вірогідніше за все. Тому ми будемо зараз розкручувати, знімати і дивитися, що всередині. Розібрали ми блок скидання з ущільнювачами. Ось блок сам. Повиймали звідси сальники, гумові ущільнювачі. І ось що ми знайшли. Цей ущільнювач. Можливо, від високого тиску його просто розірвало.
Зараз будемо шукати такого розміру кільце, щоб замінити. Зберемо і подивимося на результат. Знайшли ми в цьому вузлі видавлений маленький ущільнювач, розірваний навпіл, видавлений тиском. Довго шукали методом проб і помилок. Його замінили. Вже ми бачимо, що воно не опускається, як опускалось. Зараз підійдемо під навантаження і перевіримо під навантаженням. Для перевірки ми поставили стойку під прес. Він важить десь 130 кг. Зараз ми його припіднімемо. Ось він припіднявся. Ось він висить над підлогою. Все тримається. Опускаємо.